Доброго ранку, шановні друзі. З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні в нас а, тема з вами «Як пережити втрату». Хочу побачити, щоб ви доєднувалися <clears throat> і будемо спілкуватися. Знаю, що а, тема досить важка і, чесно кажучи, вагалась, чи взяти її, чи ні, але а, перше, що вам скажу, найцікавіше, це те, що а, дану тему мені запропонувала саме донька. І вона каже: мам, ну я розумію, чому вона, напевно, у мене є багато гіпотез і є певні якісь а, м, певні судження з того, чому саме таку тему вона захотіла. І, звичайно, буде про це ще до додаткове спілкування. І, окрім того, є запити, звичайно, звичайно, є запити. І тому що втрати, вони можуть бути дуже різні. Давайте подивимося. Так? Хтось втрачає найбільш з болісного почну, а хтось втрачає людей близьких або, в принципі, хтось втрачає майно, хтось втрачає якісь відносини, хтось втрачає. Тобто втрати в житті, вони, знаєте, не неізбіжні, є російське слово. Підскажіть мені, будь ласка, як буде українською неізбіжні втрати. Бачу, що доєднуєтеся. Привіт, і напишіть, будь ласка, які для вас були найбільш <clears throat> болючі втрати. І я, відповідно, вам зможу також якийсь зворотній зв'язок дати. Знаєте, в мене єдине мені подобається, як деколи люди звертаються, порадьте. Коли люди просять, доброго ранку, доброго ранку, коли люди просять порадити, я відмовляюся на сто відсотків. Чому? Тому що коли людина просить про якусь пораду, вона хоче перекласти відповідальність. Ну, це один із таких явних признаків. Звичайно, вона не знає, куди йти, звичайно, вона хоче, щоб хтось її направив, але в цей момент це і є основне, це перекладання відповідальності. До чого я про це згадала? Ми тут не радимо. Я можу розповісти якісь історії з, з тих, що вони були в мене, або на досвіді, яку, згідно досвіду якихось випускників, або клієнтів, або відповідно друзів, знайомих і так далі. А, неізбіжно, дайте мені українською мовою, невже ніхто не знає. А, втрати. А, і давайте поговоримо, тому що, наприклад, в моєму житті втрат було досить багато. І найболючіше це було якраз коли досить близька людина вирішила піти. І, ну, вирішила піти, так? Насправді багато хто розумів, що, що це хвороба, що це станеться, ну, але все одно відпускати дуже важко буває. І як мені треба було справитися з цією ситуацією?
Ну, по-перше, не хочеться, звичайно. І, знаєте, коли йде якась а, а, хтось близький із життя, і нам від цього дуже боляче, і коли я це усвідомила сама для себе, то це для нас боляче. Тобто це наша втрата. І зараз прозвучить дуже така неприємна річ, з якою ви можете не погодитися. Це наш егоїзм, егоцентризм не дозволяє нам якісно відпустити людину. Тобто це нам погано від того, що вона пішла. Це якщо говорити про близьких людей. Тобто коли ми переживаємо, плачемо і нам дуже-дуже боляче, то через те, що та людина не буде поряд. Але це відношення в першу себе до, в першу чергу до себе. І а, як же перейти, як цю втрату можна неминучі втрати? Дякую, дякую. Ну от мені щось хочеться таке більш глибоке. Дякую, Аня, за підказку. І а, якщо взяти, а як пережити такі втрати? А, перш за все, усвідомлення того, що так це сталося. І а, це є така точка опори. Потрібно для себе знайти точки опори, тому що є люди, які можуть бути в горі потім дуже-дуже довго. І а, ця точка опори, тобто є якісь інші люди, які також мають для вас, для вас значення. Є інші люди, про яких ви повинні піклуватися. Є, а, це якщо ми говоримо про втрату людини, так? Є інші люди, яким ви потрібні, яких ви любите, які люблять вас, і для, заради них потрібно продовжувати життя. Для того, щоб закінчити оцей цикл відповідно до цієї людини, яку втрата відбулася, до якої втрата відбулася, а, така внутрішня розмова, вона дуже допомагає. Тобто згадати а, щось класне, щось хороше, що у вас пов'язувало з цією людиною, а, після того попрощатися з нею. Доброго ранку, <laughs> доброго ранку. Так, тема така. Я зовсім про інше хотіла говорити, але так виявилось, що а, заділа саме цю тему. Бо, напевно, тому що все-таки болісно. І коли ви згадали ці хороші моменти, коли ви підвели підсумки, а, що у вас було гарного, коли ви змогли попрощатись, подякувати людині за те, що вона була у вашому житті, якщо це зробити якісне, ви собі не уявляєте, як набагато легше, по-перше, буде вам пройти цей а, шлях, тобто а, цей шлях смутку. І, по-друге, не впасти у вічне горе, і, по-третє, вийти на інший рівень. Я ось знаходжусь серед людей, які є дуже різних національностей. І а, люди, і Швейцарія, і Польща, і Косово, і Україна, і, ну, тобто дуже-дуже багато, Португалія і так далі. Тобто а, тут є люди абсолютно різних націй. І в кожного є свої якісь ем, традиції, якісь ритуали, якісь релігійні вподобання. І коли от я познайомилася з однією сім'єю, і в них е, згідно ніби релігії, вони рік повинні сумувати. Але я бачу, що ця релігія, вона на задньому плані, а насправді це почуття, яке людина хоче переживати протягом року. Це вибір. А у нас це прийнято, якщо ми говоримо знову ж таки про людей, то це сорок днів, так, тобто, щоб жалкувати, щоб попрощатися і так далі. Тепер давайте подивимося на те, що і зрозуміти найголовніше, що життя продовжується. Тобто так, було тут, були певні стосунки, і життя продовжується далі, і найголовніше себе витягнути з того стану, тобто дати чіткі межі для того, щоб піти далі. Але що робити, якщо ти втрачаєш а, щось щоденно, а, якісь зв'язки? От я казала на початку тайм-менеджмент зарядки про те, що в мене донька а, дала цю ідею, і я знаю, що одна із причин, вона бачить, що а, в українській школі, де вона навчається, вона паралельно навчається у швейцарській школі і паралельно навчається в українській школі. І в українській школі вчителі якісь ідуть, якісь зміни відбуваються, хтось з її однокласників так само кажуть, це ми закінчили тут навчання, йдемо далі. І я бачу, що вона має втрати щодня. І я бачу, що відповідно до того вона сумує, десь треба їй поплакати, десь треба поговорити. І це відбувається. Як це, як якісно перейти на новий рівень? Якщо людина усвідомлює, можна сказати, це легко говорити. Це завжди так, це легко говорити. Але коли ти попадаєш в ситуацію, це зовсім інша історія. Я можу про себе такі приклади давати, можу давати приклади про випускників, які також мали ці втрати, і вони писали свої усвідомлення щодо цього. Але зараз <clears throat> такий приклад. Тобто, коли ти бачиш, що в тебе є щось відійшло, ти повинен зрозуміти найголовніше, що в цей момент щось прийде інше. Ну, можна сказати, що це дуже цинічно так говорити, та? Ось щось пішло і на це місце прийде інше. А я хочу це, що в мене було. Як мені повернути це, що... Коли людина хоче повертати, вона дивиться у своє минуле. Коли людина застрягає у своєму минулому, в неї відсутнє якісне майбутнє. Якесь воно є, але це не те майбутнє, яке вона створює, це те майбутнє, яке в неї станеться. Тобто вона є вже не господарем своє життя, свого життя, вона вже є наслідком того життя. Тобто якось буде і вона пливе, ми ж кажемо, пливе за течією, так? Тільки течія може бути різна, вона може бути сильна, вона може бути слабка, вона може піти в правильному руслі, може завести в якусь небезпеку. І дуже важливо цю течію контролювати. Тому якщо, втрачаючи, ти аналізуєш і можеш можеш з цим якісно попрацювати, пропрацювати, то насправді ти будеш мати ще такий потужний додатковий бонус. Тому що ми в житті зустрічаємо, і ви знаєте, я впевнена в це, ситуації, які, якісь, які повторюються, якісь, якісь ситуації, які нам треба пережити для того, щоб ми їх справді пережили. А пережити нам треба для того, щоб мати новий досвід, щоб вийти на новий рівень. І тільки тоді, коли людина виходить на новий рівень, тільки тоді вона може справді розвиватися далі. Вона готова сприймати те, що відбувається, і якісно управляти цим. Ось я бачу, наприклад, що у нас тут так само є наші випускники зараз і Турбо шістдесят, де люди створювали своє життя. І вони розуміють, так, я хочу бути в тому ритмі, так, я хочу бути в тому, а, а, в такій течії, а, в такому ресурсі постійному, на такому енергетичному рівні. І вони вже шукають цю підпитку. І це класно. Знаєте, в нас навіть на час від часу, коли побачили, що люди, ага, пропрацювали своє життя, класно, все чудово, вже пішли вперед, а через деякий час гоп, здулися. Треба щось з тим робити. Де у нас допінг? Ага, BogushTime. Пішли в BogushTime і знову ж таки додаємо енергії, додаємо сил і відновлюємо. Тому втрати в житті кожного з нас є. В когось вони більше, в когось вони менші, але вони є. І можна страждати щодо цього, а можна робити висновки, підкреслювати, ставити гарну, якісну крапку для того, щоб продовжувати життя якісно. І це кожен раз буде ваш вибір. Тому, що я вам можу порекомендувати і можу підказати з того, що я бачу навколо. Втрачати важко, це правда. Але це можна пережити. І це можна пережити якісно. Для того, щоб пережити якісно, згадати щось гарне, що у вас відбувалося в цій школі, в цьому просторі, в цьому будинку, з цими людьми, ну і так далі. Поставити крапку, зуміти попрощатися і подякувати. До речі, я тут хочу сказати, згадала ще один момент, що навіть з речами так само, коли ви, вам ніби треба віддати речі, але вам не хочеться, так само треба подякувати, згадати, як гарно ви виглядали, але сьогодні це вже інша річ. І а, для того, щоб піти далі якісно, треба просто, у вас відкривається простір, о, я попрощався, в мене є місце тепер для нового одягу. І, відповідно, один новий одяг ви можете вже придбати. Бажаю вам гарного, насиченого, якісного дня, мінімальної втрати, а якщо вони є, то тільки для того, щоб прийшло ще більше. З вами була я, Оксана Долгова. Всього найкращого і до нових зустрічей.